Всім привіт! Вітаю вас на каналі OOPS-BABY. Сьогодні у нас хороша новина. До нас приїхали новинки від бренду Nines d`Onil Іспанія. Це Little Mia. Це сестрички чи подружки трошки більших Mia, про яких я вам розповідала раніше. Раніше таких лялечок не було, це перший рік вони випускають Little Mia. От, ну і були Mia просто 30 см, а зараз вже є ще й 23 см Mia. Всього в каталозі 5 варіацій, які ви бачите зараз на екрані. Вони бувають як в одязі, ось так, як на екрані, да? І бувають ще без одягу. Ми сьогодні розглянемо кожну, подивимося, яке в неї волосся, який одяг, а також порівняємо з більшенькою Міа, що має 30 см. Що з приводу вінілу? Вініл ароматизований, шоколадно такий ванільковий запах має. Всі ці іграшки сертифіковані в Євросоюзі, мають відповідні позначки на своїх таких бейджиках, так? Бірочках. Ще пізніше до нас приїдуть Міа, Little Mia, яких не було в каталозі, але вони до нас також приїдуть. Це будуть такі русяві і, ну, темнорусі, світлорусі з світлою шкіркою Міа. Так, приступимо. Яку ж першу ми покажемо? Давайте цю кудряшку. Як пам'ятаєте, ми розглядали Міа з волоссям цукрова вата. То ця, наприклад, ну, не зовсім схоже волосся, тому що воно більш жорсткіше, але, в принципі, дуже класно з нього робити теж зачіски. Його просто надзвичайно багато. Можна закручувати, такі хвостики робити, розділяти на два хвости. Ось, і ця Міа дуже симпатична, весела, така літня, весняна, літня. Дуже можна цікавий їй одяг в такий придбати, чи пошити, чи зв'язати. Надзвичайно класна Міа. Ось так. Вони стоять без опори і сидять без опори, тому що в них ручки, ніжки крутяться. Це Міа і така з рожевим волоссям. Ось в береті, в сукні, в туфельках. Тут будуть трусики, така нашивка брендова. Одяг на липучки легко знімається, маленькі дітки можуть теж гратися. Ось попередження, що через те, що вона має маленькі деталі, Smart Parts, то це По закону можна дітям від 3 років, але вже то вже на ваш вибір, на вашу відповідальність, діткам менше можете купувати, але дивитися, щоб не проковтнули маленькі детальки. Так, поставимо нашу руденьку, ой, не руденьку, а розовеньку. А ось ця то взагалі свято ляля, бо в неї ось таке чудове різнокольорове волосся, прям як веселка. Всі кольори. Прошивка в них густа, так, в них прошите волосся, це не китайські парички приклеєні, а прям прошите, що дозволяє ляльку купати, мити волосся шампунькою, ось, сушити легенько таким майже холодним феном, от, але можна сушити. Так, наша рожевенька постійно падає. Вона вже дуже-дуже хоче гулятися. Так, далі ще дві лялечки. Це такий темношкірий хлопчик. Одяг дуже класний, бачите, скільки його багато. Курточка чи жилеточка, такий блузончик. Ну, коли вже є штанишки, то трусики вони не додають. І така шапочка. Волосся теж буде прошите, одяг весь знімається. Так, і дівчинка, ось ножки, бачите, як крутяться. Зараз хлопчика поставимо на місце. Дівчинка, мене ця дівчинка дуже порадувала, того що у неї прям дуже багато волосся, і вона така, ну, сама, ну, не знаю, мені, коли я її взяла в руки, мені вона саме найбільше сподобалась. Зараз я вам покажу ще голишку. Ось, якщо ви бачите, тут такі є пасма волосся світліші, а у голишки просто однотонне волосся. Не знаю, чому так, кому <laughs> яка вже, кому як повезе, кому попадеться ось така, кому попадеться така з волоссям без різнокольорових, не різнокольорових, а таких світліших пасм волосся. Ось, в неї такі босоніжки, трусики є, сукня, бантики. Це саме дівчинка, яка з двома хвостиками. Так, і тепер подивимося на голишок. Ось вони так виглядають. Це руденьке щастя. Ой, знову кажу руденьке, розовеньке.
Десь хочеться руденьку, так, знайти. Руденькі, можливо, пізніше будуть, тому що, окрім тих, що є в каталозі, щоб замовити серію, треба дуже велику кількість замовляти. А у нас ринок не настільки великий, тому ми користуємося тільки тими позиціями, які замовляються на фабриці іншими магазинами, там в Іспанії, наприклад, якимось, і вже тоді можемо дозамовити собі деякі позиції, яких нема в каталозі, але фабрика їх виготовляє. Це я кажу про те, що ми чекаємо світло та темнорусих Міа, Little Mia. Так, ось такі в неї ручки маленькі, які крутяться, голівонька повертається, ніжки крутяться, от, і вона може сидіти або стояти без опори. Так, покажу всіх інших. І так, ще є ось така рожева, волосся прошите має, його досить багато. Ось вона така теж класнюча, рожева з прямим волоссям. О, все тут те саме. Так, далі ж оця ж наша веселкова. Теж в неї дуже класне волосся. Це голишка, вона дуже по ціні вигідна. Ще дивимося на хлопчика більш детальніше, волосся прошите. От його, я думаю, таким маленьким діткам краще всього, тому що не треба ці зачіски, а тільки от можна його так розчісувати легенько щіточкою і гратися. Такий хлопчик. Так, ці ляльки не мають ознаків статі, от, можна давати маленьким діткам. Так, і наша дівчинка, про яку я казала, вона ось не має в неї цього мальованого волосся, в неї однотонне волосся. Бачите, а та, що в одязі, вона приїхала з такими світлішими пасмами. Так, давайте зараз ще візьмемо більшеньку Міа і порівняємо. Ось у нас є дві Міа, які схожі між собою, але ця 23 см, ця 30 см. Такі дві сестрички. Я думаю, дуже цікаво тим, в кого є вже Мія, купувати ще малечу, як сестричку меншеньку. Чудові просто лялечки, цікаві. От, дивимося ще, які у нас тут можуть бути до них аксесуари. Для великих Міа у нас вже є і одяг, і взуття. Для маленьких зараз спробую підібрати взуття. І так, трошки взуття знайшла, але воно трішечки великувате. Будемо замовляти інше, хоча дуже тут сіло добре і застібується, але бачите, наскільки трошки п'ятка. Ну і кому це не критично, то вже при перших відправках лялечок ми запропонуємо таке взуття. От, або треба буде трошки ще чекати декілька тижнів, щоб майстри зробили колодку до такого типу ляль і були на лялі вже в новому взутті.
Ось є ще такі черевички та ось такі ще босоніжки. А ось таку нашу негритяночку ми взули в такі класні ковбойки. Вони не злітають, добре тримаються. Так, вони чуть-чуть великуваті, бо немає їхнього зараз розміру, бачите? Але вони так тримаються за рахунок того, що вони такі високі. Ось такі чудові лялечки. Що ще можна сказати з приводу їх поставки? Значить, ті, що голишки приходять у пакеті їхньому фірмовому Nines d`Onil, штрих-кодом іспанським. Клеймо у них є на потилиці, що забезпечує достовірність і оригінальність. От, в кожної буде клеймо Nines d`Onil. Ось, а на рахунок цих, що приїхали малеча в одязі, то вони приїхали у мене в такому блоці. Я його замовляла, щоб зекономити на коробочках. По 8 штучок в блоці. В кожної буде такий конверт. Тобто коробки як такої в них не буде окремої, але ми зможемо її додатково запропонувати. Навіть не її, а просто нашу звичайну коробочку від нашого магазину, які можуть бути різні по різним цінам. Чому так? Тому що там ще будуть приїжджати в їхніх оригінальних коробочках, але поки вирішили замовити найдешевшу поставку, а саме в такому блоці. Адже їхні коробочки, вони дуже такі тоненькі. Зараз у них там боротьба за екологію, боротьба, і вони роблять їх ці коробочки досить тоненькими, вони можуть приїхати пом'ятими. От, і такої якоїсь цінності не сильно нестимуть. Але вони теж прийдуть в коробочках, поки що приїхали в такому блоці. Як будуть в коробочках, можливо, в інших наступних відео розкажу, покажу. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, кому сподобалось це відео. Заходьте, замовляйте у нас їх на сайті, поставте дзвіночок, щоб ще побачити, які великі Міа приїхали. Ось одна із них, але це ще 23-го колекція року, а вже є 24-го року. Вони там в 30-сантиметрових є із шарнірним тілом, чого поки немає у цієї малечі в новинках. І надіюсь, що вам сподобалося. Коментуйте, що ще знімати, що ще показувати з іспанських та німецьких лялечок. Ось, ставте, будь ласка, нам вподобайочки, щоб це відео показувалося також і іншим українським матусям та бабусям, і щоб ці лялечки набирали популярності. Ось вона вже дуже-дуже хоче їхати і гратися з дітками. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Пока!